Сьогодні, 11 березня, Кам'янеччина провела в останню дорогу ще одного захисника. До лав Збройних сил України Віталій Петров вступив ще влітку 2022-го. Брав активну участь у здійсненні заходів національної безпеки і оборони, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації в Донецькій та Луганській областях. Під час виконання бойового завдання в результаті артилерійського обстрілу восени 2022-го був поранений. Після одужання знову повернувся у стрій, але з часом за станом здоров'я був госпіталізований. 9 квітня серце старшого лейтенанта Віталія Петрова зупинилось назавжди.
Йти на війну — це було його особисте рішення. Влітку минулого року він кілька разів ходив в воєнкомат, ще не з першого разу його взяли. Ми його не відмовляли від цього, тому що він твердо вирішив, що це його поклик, що йому потрібно це зробити.
Віталік — це людина, сплошний позитив, людина, яка вірила в майбутнє.
У всьому бачив тільки гарне, в усіх життєвих ситуаціях міг підтримати.
Ну, Віталія пам'ятаю як по школі, тому що вчилися в один час. Ну і як батька хлопчика, який навчається в моєму класі. Дуже добрий, відповідальний, ну, така людина слова. На фронт пішов добровольцем, тому що, ну, не міг витримати всього того лиха, яке коїться в нас зараз в Україні. І діти його дуже підтримували тата, весь час говорили про батька, тато на війні, тато воює. Ну і я вважаю, що людина, яка достойна найкращих слів, найкращих наших спогадів, низький уклін, подяка за таку, скажімо, за такий подвиг, який ця людина зробила для нас усіх, для нашої країни, для нашого майбутнього.
Йому було лише 48. Він мріяв про мирне небо над Україною та світле майбутнє для своєї сім'ї. Мати втратила сина, сестра брата, дружина чоловіка, а донька та двоє синів батька. Поховали Віталія Петрова на міському кладовищі на Алеї Слави.